Привіт усім! З вами Mystore Zoki. І сьогодні, знаєте, ми беремося за одну, ну, дуже важливу тему в німецькій. Це зворотні дієслова, або, як кажуть німці, Reflexivverben. Щоб одразу було зрозуміло, про що йдеться, давайте почнемо з простого, з реальної розмови.
Отже, просто послухайте цей діалог про звичайнісіньку рутину. Зверніть увагу, як там з'являються певні цікаві слова.
Чули? Duscht sie sich і wäscht sich. Помітили оце маленьке слово «sich»? Воно тут не просто так. Дія, так би мовити, повертається до того, хто її виконує. Вона не просто миє, вона миє себе, приймає душ для себе. Ось це і є вся магія зворотних дієслів.
І ось ще один приклад. Та сама історія. Ich stelle mich, dusche mich, rasiere ich mich. Бачите, кожна дія, наче бумеранг, повертається до того, хто говорить. Він не просто ставить щось під душ, він ставить себе, миє себе, голить себе. Все крутиться навколо «я».
Так, так, я знаю, що ви зараз думаєте. Навіщо ці mich та sich? Чому вони тут? І це, власне, головне питання на сьогодні. Що ж, давайте розбиратися, чому ці малюки такі важливі.
Офіційно ці слова називають зворотними займенниками, німецькою – Reflexivpronomen. Назва говорить сама за себе. Вони рефлексують, тобто віддзеркалюють дію назад на того, хто її виконує.
Тобто все насправді дуже просто. Якщо людина, яка щось робить, робить це сама із собою, от тоді нам і потрібен цей зворотній займенник. Все логічно, правда ж?
А ось і наша шпаргалка. Погляньте, для ich – це mich, для du – dich. Все логічно. А тепер увага! Для er, sie, es, тобто для нього, неї, воно, завжди буде sich. Запам'ятайте це. Для wir – це uns, для ihr – euch. І знову ж таки для множини sie та ввічливої форми sie повертається наше знайоме sich.
Гаразд, з займенниками розібралися. Але це ще не все, бо є, виявляється, два типи таких дієслів. І тут починається найцікавіше. Давайте подивимось, у чому ж різниця.
Отже, дивіться. Зліва у нас, так би мовити, справжні зворотні дієслова або echte Reflexivverben. Вони без свого зворотнього займенника жити не можуть, вони з ним нерозлучні. А справа – ті, що можуть бути зворотними, але не завжди. Вони можуть направити дію на себе, а можуть і на інший об'єкт.
Ось ці дієслова, які ви бачите, це нерозлучна парочка. Їх треба вчити одразу разом із sich. Ви не можете просто beeilen – поспішати. Ви можете тільки sich beeilen – поспішати самому. Це як одне слово. Sich erkälten, sich bewerben, sich verlieben. Запам'ятовуйте їх разом.
А ось вам ідеальний приклад, щоб зрозуміти різницю. Візьмемо дієслово waschen – мити. Я можу сказати «ich wasche mich» – я мию себе, дія повертається на мене. Але я так само можу сказати «ich wasche den Wagen» – я мию машину. Тут дія вже йде назовні, на автомобіль. Все просто, правда?
Так, теорія – це добре, але найкраще все засвоюється на практиці. Ну що, готові трохи потренуватися? Зараз буде кілька речень, спробуйте вставити правильний займенник, перш ніж я покажу відповідь. Поїхали!
Ich freue auf deinen Besuch. Що тут має бути?
Абсолютно вірно. Це mich. Ich freue mich. Вираз sich freuen auf означає з нетерпінням чекати на щось. Класика. Добре, наступне. Ich komme gleich zu dir. Ich beeile. Згадуйте, ми щойно говорили про це дієслово. Воно з якої групи? Точно. Ich beeile mich. Я поспішаю. Це ж наше справжнє зворотне дієслово, воно без займенника нікуди. І давайте останнє на сьогодні. Der Großvater nimmt Vitamin C und erkältet nicht. Дідусь, він... Що ми тут поставимо?
Звісно, sich. Чому? Тому що der Großvater – це він, тобто er. А для er ми завжди використовуємо sich. Молодці, чудово впоралися.
Ну ось, тепер ви знаєте про зворотні дієслова набагато більше. Сподіваюся, все було зрозуміло. І якщо вам подобається такий підхід, чітко, просто і по суті, то це саме те, як ми навчаємо у нашій школі. Так, ми – це Mystore Zoki, швейцарська онлайн-школа німецької мови. Ми проводимо і групові, і індивідуальні курси. Все наживо. Наша мета – допомогти вам вивчити мову ефективно, з експертами, які все пояснять простою мовою. Ось це наше невеличке пояснення – це лише крапля в морі того, як ми працюємо. Тільки уявіть собі. Таке ж чітке пояснення, але на живому уроці, де можна одразу поставити запитання, уточнити, попрактикуватися і отримати відповідь від викладача. Це зовсім інший рівень.
Так що, якщо готові зробити наступний крок у вивченні німецької, не зволікайте. Ось наш номер. Просто напишіть нам у WhatsApp, якщо є питання або хочете записатися на курс. Будемо раді бачити вас серед наших учнів.